Материки і океани на фізичній карті світу. Завдяки рухам літосферних плит відбувається перерозподіл ділянок, зайнятих великими масивами суші та океанічними басейнами. На нинішньому етапі геологічного розвитку Землі виділяють шість материків і п'ять океанів. Вони охоплюють двадцять дев'ять і сімдесят один відсоток земної поверхні відповідно. В Україні різні великі ділянки суходолу Землі називають материками, континентами або частинами світу. Материки – найбільші масиви суходолу Землі, зусібіч оточені Світовим океаном. Усього налічується шість материків – Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида, Австралія. Їх перелічено від найбільшого до найменшого за площею. З погляду геології материками вважають великі цілісні частини земної кори, тому до них відносять і їх підводні окраїни, включно з розташованими на них материковими островами. Так, наприклад, із материком Північна Америка пов'язані острів Гренландія та острови Канадсько-Арктичного архіпелагу. В будь-якому разі більша частина материка виступає над рівнем моря. На суходолі межа між материками Північна Америка і Південна Америка проходить Панамським перешийком, а між Африкою та Євразією – Суецьким перешийком. Перешийок – вузька смуга землі, яка обмежена з двох боків водою і сполучає між собою дві частини суходолу. В українській мові терміни «материк» і «континент» тотожні. У перекладі з латинської мови слово «континент» означає «безперервний». Під поняттям «частина світу» розуміють виокремлення великих географічних регіонів Землі на основі історичних і культурних знань про них. Виділяють шість частин світу: Європа, Азія, у цьому разі розділено материк Євразія, Африка, Америка, Північна Америка і Південна Америка сукупно, Австралія і Океанія, Антарктика, Антарктида з прилеглими островами. Відтак візьми до уваги те, що в Україні мають на увазі під термінами материк та континент, у багатьох країнах світу називають виключно континентами. При цьому виділяють сім континентів – Азію, Африку, Північну Америку, Південну Америку, Антарктиду, Європу і Австралію. Тепер детальніше ознайомимося з поняттям «Світовий океан».
Світовий океан – це водний простір земної кулі за межами суходолу, що має загальні риси солоності. Його поділяють на п'ять окремих частин, які також називають океанами: Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий, Південний. Усі океани ми перелічили від найбільшого до найменшого за зайнятою площею. Межі океанів проводять узбережжями материків і островів, а між ними, у водних просторах, вздовж умовних ліній, що з'єднують миси. Мис – це витягнутий виступ берегової лінії у бік моря, річки чи озера. Так, лінією, проведеною через мис Горн на острові Вогняна Земля, встановлюють умовну межу між Тихим і Атлантичним океанами. Межа Північного Льодовитого океану з Атлантичним океаном проводиться по підводних височинах південніше Північного полярного кола, з Тихим – Беринговою протокою. Отже, фізична карта світу відображає основні географічні особливості Землі, зокрема материки та океани. Вона дозволяє побачити рельєф суші, глибини океанів, гори, рівнини, річки та інші природні об'єкти. Як ми з'ясували, материки – це великі ділянки суші, які оточені водами океанів. Кожен материк має унікальний рельєф і кліматичні особливості. Океани займають більшу частину поверхні Землі та відіграють важливу роль у формуванні клімату і забезпеченні життя. Фізична карта є важливим інструментом для вивчення та орієнтування у світі, що нас оточує.